Здоров, народ! Сьогодні покажу, розкажу та аргументую найкращий метод, з яким ви зможете найшвидше прокачати необхідну зброю у Warzone. Можливо, вам це знадобиться, щоб відкривати камуфляжі, чи зібрати якийсь грабельний, але веселий loadout, ну або просто балдіти з імбою. Це найкращий дідівський метод, зрозумілий багатьом ветеранам Warzone, але моє відео ще й буде відрізнятися тим, що я провів експеримент і буду показувати результати в цифрах, щоб у вас точно не залишилося сумнівів. Почнемо з найочевидніших моментів ще до геймплею. По-перше, не забувайте про токени прокачки зброї. Щоб зекономити час, пропоную їх юзати прямо в момент висадки. Так, це врятує вам лише якісь хвилини, але в перспективі ефект накопичиться і, вочевидь, це найбільш оптимізований метод їх використання. Ну і звичайно ж ви можете придбати скін, який дасть доступ до зброї з кількома необхідними обвісами. В тому числі ви можете придбати зброю, яка не розблокована рівнем вашого аккаунта чи не відкрита у бойовій перепустці. До речі, не забувайте, що нерозблоковані гани відображаються у зброярні, тож перевіряйте, чи не залишилося у вас челенджів в ній. А також ви можете відкрити гани з минулих ітерацій Call of Duty у розділі Legacy. Впевнений, ви знайдете там цікаві екземпляри. Давайте повертатися вже до суті відео і перейдемо до вибору режимів. Звичайно ж, беремо до уваги лише стабільні формати, де результат на вісімдесят відсотків залежатиме від ваших дій, без похибки на завантаження лобі, випадкові смерті та тимчасові режими. Насправді вибір невеликий – casual та plunder, або здобич, якщо хочете. Тож ось ваш план на гру. При висадці у режимі здобич активуєте жетон та шукаєте одразу транспорт поряд з контрактом Supply Run. Приземляєтесь на нього і газуєте якомога швидше. Переконайтеся, що у момент виконання контракту необхідна зброя знаходиться у вас в руках. Далі повторюйте, поки не скінчиться час. Інший корисний контракт – розвідка, але уникайте полювання. А контракт на лутання чи підриви магазинів також допустимий, але займатиме більше часу. Схожим чином це працює і для режиму Casual, тільки спочатку вам треба налутати гроші і придбати комплект. А ще тут є унікальна можливість аб'юзити магазин, купуючи в ньому предмети. Таким чином можна купувати броньовані пластини, отримуючи по десять ікс пі за кожну. Але чи вартує цей метод того, ви дізнаєтесь вже за кілька хвилин. Отже, я провів три заміри і для цього надибав чи не єдину більш-менш грабельну зброю, яка в мене залишилася з непрокачаних. Це кулемет Goblin ем ка два. Стартував я його з п'ятого рівня і провів одну звичайну катку у пландері, зовсім без жетонів, граючи буденно. Трохи поробив контрактів, побився, тікав від гелікоптера, донатив у депозит, ще побився, раз чи два відлетів, і загалом за сімнадцять хвилин доволі активної гри з одного матчу налетав сім тисяч шістсот шістдесят три бали експи для свого гобліна. Аж цілих п'ять рівнів хапанув. Це немало, і здається, в сраку ті поради, можливо, можна грати і так в своє задоволення. Але тепер давайте поглянемо на матч з використанням мого методу. Знову у пландері я рулив гелікоптером по усіх контрактах, уникав бійок як міг, але все ж разочок помилився. Ну нічого, команда також не била байдики, хапала контракти на розвідку, а я їх швиденько виконував. Катка закінчилася швидше, ніж минула, усього за чотирнадцять хвилин.
Ну що, малята, давайте подивимось результат. дев'ять тисяч двісті тридцять три експи, яка до того ж помножилася ще на два. Це, я вважаю, перемога. Давайте подивимося і на сиру математику, адже з жетоном, ну, будь-хто міг би показати приріст. Так от, якщо подивитися на результативність за хвилину, виходить шістсот шістдесят балів проти чотириста п'ятдесят, і це чесних тридцять два відсотки приросту. Що ж, давайте перейдемо і до кежуала, можливо, там можна ще більше витиснути. Висадився, лутнув грошей, клацнув бота, взяв комплект і тепер лише юзаю жетон. Ганяв по цим контрактам, місцями навіть весело було, але часу затратив більше, ще й в гулаг відлетів, аб'юзив магазин на повну, загалом затарив двісті тринадцять пластин. Думаю, має вийти непогано. І хоч я дожив аж до лейтгейму і багато стріляв, але результат, чесно кажучи, неприємно здивував. чотири тисячі двісті п'ятдесят два бали експи. Це сто вісімдесят чотири бали за хвилину і в три з половиною рази слабіше, ніж в пландері з жетонами. Шок. Але принаймні ми знаємо, що гра проти ботів і закуп пластин не сильно впливає на прокачку зброї. Зрештою, за ці три доволі різноманітні катки я качнув гобліна з п'ятого до двадцять третього рівня загалом за п'ятдесят чотири хвилини. Але якби я юзав лише пландер з жетонами та швидкими контрактами, впорався б за тридцять дві. Помножте ці дані на увесь потрібний вам арсенал, і ви впевнитеся, що мій метод зекономить вам години чи навіть десятки годин, які б ви затратили на рутину. Тож з вас лайк, підписка, коментар подяки, або ж діліться своїми методами, як ви прокачуєте зброю, чи ви взагалі на цьому не зациклюєтеся. Фіналізуючи мої висновки, єдина перевага кежуала – це прокачка камуфляжів, тому що виконувати челенджі на їх здобуття можна і на ботах. А з моєю тактикою ви зможете прокачати будь-яку зброю до грабельного рівня менш ніж за годину у режимі здобич. Тож, далі поглянемо нарізку з мого стріма з наочним прикладом, як воно то робиться. До речі, з суперактуальною гвинтівкою, яка в мене чомусь виявилась непрокачаною. Погнали дивитися. Сьогодні качаємо поточну імбу, фактично мету, ну, не знаю чи імбу, але точно мету після перезавантаження четвертого сезону. Марксманська гвинтівка Т Р два, я з нею ніколи не грав, з землі її не підіймав. Виходить, вона в мене п'ятого рівня, злегка-злегка прокачана. Так от, для запису відео мені ще супер пощастило, бо в самому відео я рекомендую використовувати жетони прокачки, але зараз неділя і у нас доступні жетони подвійної експи по дефолту, вони всі активні, тобто прокачується Battle Pass, зброя і рівень аккаунту. Ідемо в пландер, обираємо цей комплект, який я для себе зібрав. В принципі, зараз стрільба, вона не першочергова. Зараз першочергово йти по нашому плану. Так от, я почав запуск матчу і паралельно з цим пропоную поставити таймер, секундомірчик, запускаю. Скільки взагалі займе це у нас часу прокачати зброю до грабельного стану. Оці нам потрібні контракти. Я не буду нехтувати контрактами, які буде піднімати моя команда, але, звичайно, буду в першу чергу йти по своєму плану. Так. Кайф.
Все, маємо контракт. Ой, така дивна сенса якась у мене. Може, я щось змінював. Сьогодні грав з нею, був топ один. Останній кил з ДМ-ки. Я б сказав, що занерфили. Треба перевірити, треба інф- перевірити інформацію. Ну, знаєш, я також підкинувся. Мені сказали, я повірив. Можливо, я зараз також прутню несу. Але, ну, західні контентмейкери переходять на Т Р два зараз. Можливо, це справа звички ще. Можливо, не завжди потрібно гнатися за метою і грати з чим комфортно, якщо це плюс-мінус вписується е, по Т Т К. Наприклад, Кіло зараз не в меті, але я граю з Кіло, бо мені дуже комфортно її така низька м, горизонтальна віддача. Я вже звик просто до патерну, і ніхто не виконає контракт, окрім мене. Отже, бум. Зроблено. Ай-яй. Трошки застряг і летимо на наступний контракт зразу. Переконаємось, що у мене правильна зброя в руках. Ага. Сват на папері не чіпали, а ялини підкрутили в гіч- в гіршу сторону. Угу. Треба також буде чекнути. Якщо цікавить моя думка, я вважаю сват найкращою зброєю з землі. Думаю, що доволі цікаво з нею грати з тепловізором. Але як універсальний ган все одно обираю кіло. Я, мені дуже сподобалась Т Р два, ось Дамата минулого разу грав з Т Р два. І я такий, ну точно імба. Ну, типу, <laughs> знаєте, ця штука в Warzone, вона, ну, інформація настільки швидко оновлюється, що ти тільки можеш чіплятися за шматки інформації, які до тебе потрапляють, і такий, це імба, ні, це імба, ні, то імба. Ах. Отак, коротше. Так, це що в нас? А, пофігу. Знову ж таки, на цьому не зациклюємося. Угу. Я вас почув. Ні, якщо він підійде, то я його вб'ю. Може, він уже не хоче. Ну і добре, нам головне контракт зараз закрити і рухатись далі по швидким контрактам. Я активку не надяг. Можливо, це моя помилочка. Так, тут був опонент. Ну і що так? А ми все одно на борзості отак заїдемо і заберемо контракт. Нам треба качатися. О, хочеш до мене? Сідай, сідай, бро. Підвезу з вітерцем. Покажу усі принади Верданська. Вже Г П Р дев'яносто один мета. Обожнюю Г П Р дев'яносто один. До речі, грав з, з тепловізором, з ним дуже приємна зброя, але це було місяць тому.
Блін, коли вже в меті буде, як він називається? Гоблін. Гоблін ем ка два. Бачили такий кулемет? Уф. З ракетницею на конверсії. Я публікував у себе збірку. Оце рафлаган. Там швидкість польоту кулі двісті метрів. І падіння кулі отак. Пу! Типу дуже близько. Так. Готовченко. І наступне йдемо. Вау, не вбивай. А відчепіться. Ви в пландері, чуваки, тут ніхто не вміє стріляти. Come on. <laughs> Я жартую, я жартую. Дивіться, що це дрон висить якийсь? А, це дрон анти-БПЛА. Знаємо такий, знаємо такий. Посигналимо. Це знак вічливості. Завжди актуально. Так. Беремо наступний і газуємо. А куди ми газуємо? Де наш контракт взагалі? Я в цій, в зоні розвідки взагалі нічого не ясно. О, де? Отам. Пігнали, пігнали. Ну це жорсткий забіг, знаєте? Іноді катки в пландері тривають п'ятнадцять хвилин, іноді двадцять. Е, чим довше, тим краще, бо в лобі сидіти гірше в цьому аспекті. Ого. <clears throat> Sorry. Так, думаю, на арсеналі може хтось і сидіти. Оце стрьомно, до речі. Ну, сидіти на арсеналі стрьомно, і мені стрьомно сюди виходити. Так, робимо покупочку на всілякий випадок, щоб нас не чіпали. А дивіться, тут взагалі все чисто. Що у нас по контрактам ще? У, ну цей давайте візьмемо. Це для мене, я також вважаю, що це своєрідна розминка. Поганяти на транспорті, повчитися водити. Люди іноді і того не вміють. Ну і так просто. Потренувати очі, знаєте. Звикнути, що можна, взагалі в цій зоні можна катосити куди завгодно. Ніхто тебе і не чіпатиме насправді, якщо ти в своїх справах кудись їдеш. Вон, бачите, на даху сидить тип, і йому так пофігу на мене. Оце так в королівській битві так само. Дуже часто буває, бо дуже часто люди затискаються, починають дуже, дуже щільно сидіти в, в одній позиції. А якщо так покатосити в пландері, можна побачити, що взагалі всім пофігу, всі займаються своїми справами. Ой, тут е, склад. <clears throat> Вони, мабуть, прийдуть до мене. Я, я чуєчка, я чуєчка, що прийдуть. Але ми зараз відзонимо їх. Правда, ми відзонимо. ю ей ві? Ага, сюди. Вони, мабуть, не будуть мене пушити. Наступний контракт сюди. І давайте Advanced протиснемо. Раз вже він у нас є. Знаєте, я нікому не заважаю. Я з всіма дружу. Ой, у мене тут squad також на контракт під'їхав. Блін, вони його будуть забирати. Давайте, давайте заберемо їх. Алло, приходь. Та ти ж за контрактом прийшов, то виходь. Він там зверху стоїть.
Где? Ага. Ну дивіться, поїхав, втік. Я відігнав від контракта. Ну, принаймні, я так думаю. Можливо, собі хлопець просто в рідну школу зайшов, знаєте, провідати вчителів, а що маємо. Тепер я точно себе відчуватиму в безпеці. Та сука. <clears throat> Від таких покатушок в пландері дійсно розвивається якась, е, якась зухвалість. Ну, то ніби е, хазяїн жизни. То ніби мер Верданська. Їздиш, просто контролюєш всяке питаннячка. Я думаю, що скоро вже закінчаться наші контракти, які нам необхідні. Давайте зараз, е, мабуть, іщ... О, та, точно, поглянемо на контракти, які в нас залишили. Все. Трошки паркуру треба оформити. І будемо думати, що буде, коли у нас швидкі контракти завершаться. Чи ми будемо йти на розвідку, чи ми будемо йти на мародерів, скевенджерів. До котрої години стрім? Думаю, годинки три. Поки, поки моя дупа і спина витримає. Але сьогодні в другій частині стріма буде ді ем зет. А спільні ігри раптом цікавий Дамато е, у вівторок. Ну там, звичайно, можуть бути обставини і все таке. Так як у мене стабільних вихідних немає, я просто буду старатися стрімати кожний другий день. О, гелікоптер летить. Чи ще не летить? Давайте подомагаємося. Треба, мабуть. Там типи взагалі в будинку сидять. Ну і окей. Ага. Покрекав! До речі, дуже, дуже добре матч проходить. Зовсім без цих, без смертей. Досі немає овертайма. Я не знаю, він вже триває скільки, дванадцять хвилин. Взагалі для мене дуже великим пріоритетом є е, пограти з людьми в двійках. Якщо вдасться, було б взагалі ідеально. Ну, щоб, знаєте, типу темп якийсь виробити і зрозуміти, хто в якому темпі грає, щоб потім різні сквади збирати. Ну, щоб люди одне одному підходили. Бо я вважаю, що ритміка у Warzone дуже важлива. Ну, це, типу, це та частина важлива синергії. Хтось більше любить посидіти, хтось більше попушити, хтось на тачки грає, хтось пішки, хтось вміє, вміє заходити в файти і виживати. Хтось бігає, рясається півматчу. І це все окей, це Warzone. Що ти біжиш? Так, ТР-ка, звичайно, навіть без обвісів просто суперпотужна.
Так, а ну, не, не псуйте мій транспорт. Диви, вкрав з активкою. Та ні. Добре, давай, давай, давай разом. Тільки час мій не витрачай, благаю. Ні. Цей тип витрачає мій час, sorry. Уже на та... Ми вже запізнюємося, він здав назад, витратив зайві дві секунди. Так, а нам треба летіти по контракту. Не витрачайте час. Кажу для людей, які дивляться на Ютубі. Не витрачайте час на всіляку маячню. Там на вкидання грошей. Я от краще Advanced U A V купую, щоб бути в курсі, з якого боку до того магазину під'їхати. Вон, бачите, там зараз корона. І я не буду на магазин заїжджати і ставати там. Я просто повз нього проїду. Обі цього достатньо для виконання контракту. Пу-пу, контрактів все менше. Як я і казав, треба було думати, в принципі, раніше, що ми будемо з цим робити. Ну, давайте це і зробимо. Так, і ще раз знову перевіряю на всякий, чи зброя у мене в активному слоті, чи ні, бо від цього дуже сильно залежить. Ага, мені треба в поліцейку якось зайти. Все, о, ящик. Сюди. Цікаво, може ці типи до мене захочуть зайти в поліцейку? Було б прикольно це глянути. Так і є. Турель, а що ж ти не працюєш? Дивак якийсь. А тут буде, тут буде проблематично трошки з контрактиком. Сподіваюся, що мене не будуть пушити, бо тут я дуже швидко помру. Так, візьмемо. О, це таке турель комусь напетляла. Бачили? Маркери з'явилися. Так, виконуємо контракт, і, як я казав, переконуємось, що зброя необхідна в нас в руках знаходиться. Ну, ту, яку ми прокачуємо. Так, у нас почався овертайм. Давайте занесемо гроші. От просто по приколу, бо можемо. Наша команда на шостому місці, до речі. Можливо, це дасть там якийсь приріст, я не знаю, буст, але я не впевнений. Ну, габелі по контрактам, якщо чесно. Ну, візьмемо цей, мабуть, і підірвемо магазин. Туп-туп-туп. Мені здається, там хтось на мене впав. Я чув парашут. Знову ж таки, я не сильно реагую. Ага, так і є, так і є. Там склад не домагається. О, тут іще хтось. Вау. Автомобіль залитий. Добре, що я встиг втекти до того, як вони мені його відключили. А це тут повезло, повезло. Пощастило. Що капець.
Так, прикриємось зараз автомобілем, щоб поставити бомбу. І димом. Bomb has been planted. Ту-ту-ту. Дивіться, прямо всі, всі контракти вже закінчилися. Ну, вже вертаємо. Ну, окей, чотирнадцяте місце. Зараз е, глянемо. Ми починали з п'ятого рівня. п'ятнадцять е, тисяч сімсот збройної імби, але вона ще й множиться. На плюс тридцять. А як же на два? Вона не помножила. А, ось множиться на два. Чудово, двадцять з половиною. Скільки це рівнів? Я ставлю, що рівнів десять точно має бути. дванадцять, дванадцять рівнів. До сімнадцятого зараз д- дотяпаємо, так? Давай, шістнадцятий. Я! дванадцять рівнів зброярської інфи... і, е, цієї зброярської експи за одну катку в пландері, ганяючи чисто по контрактам.